Вітаю! тридцяте липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Е, в нас досить прохолодно, біля двадцяти градусів, вночі взагалі біля десяти. І уже, скажімо, ранні давно відплодоносили, і середні так само вже від, практично відплодоносили сорти ожини. Я ніколи не дочікуюся осені, завжди намагаюся зрізати ті пагони, які вже мали ягоду, якомога раніше. Це, по-перше, кущ уже не витрачає сили на ці пагони, навіть якщо там лишилось одна-дві ягідки. І тим паче, подивіться, якщо у вас ось така ситуація, ось бачите, перегнувся, оце він ніколи не дозріє або буде дуже поганий. В цьому році дуже гарно вродила ожина. Сонечко їй було як в плюс, так в мінус. Тобто в плюс було, що досить швидко вона дозрівала. В мінус було те, що де на прямому сонці кущі горіла ягода. Але нічого, зібраний врожай дуже великий. Тому треба допомогти нашій ожині закласти зараз якомога більше сили на слідуюче плодоношення. Що ж потрібно вирізати? Вирізати потрібно пагони, на яких в цьому році була ягода. Мова зараз іде тільки про літні сорти, незалежно ранні, середні, пізні. Якщо подивитися на кущик знизу, ну от я вибрала такий, щоб можна було на нього подивитися, так? Ось. І почати звідси різати щось взагалі, можна спокійно порізати те, що нам потрібно на слідуючий рік. Спокійно можна. Навіть якщо будете відмічати, все рівно можна лупанути той, той стовбур, який, стовбур заміщення, який на слідуючий рік буде давати врожай. Хоча, якщо дуже-дуже придивитися, видно, що ось ці стовбури, які в цьому році плодоносили, вони темніші, а ці світліші. Ну, це все відносно, як, як в кого із зором, по-перше, по-друге, можна про щось задуматися і вирізати не той пагін. Тому я завжди починаю різати зверху. Причому ріжу я не всю вітку, ось так, так? А ріжу я частинами. Чому частинами? Тому що це набагато зручніше потім, по-перше, його виносити там з городу чи звідки ви. А по-друге, це от я обрала кущик, який, ну так, вільненький, да? А якщо ось так ідуть пагони заміщення і ось так перетинаються з тим, що плодоносить, ви порвете все на цьому пагоні заміщення. Тому беремо, які ми там нам зручно, не дивлячись вже не на бруньки, ні на що. Ріжемо ось так. Ось. Дивимося. Як його видно? Його видно так, що на ньому є ягідка. Ось. І пішли донизу. І ось так пішли донизу по цій же ж самій вітці. Вирізаємо по одній вітці. Тут я не зможу зараз вирізати. Спеціально взяла ось такі. І вирізаємо ось так. Ось так. Не лишаємо пеньків над, е, на, над землею. Є можливість виріжте ще нижче. Так. Ось, вирізали. Ну, бачите, тут лишилось пару бубинок, нічого страшного. Все, і тоді видно, де в нас пагони заміщення. Ось він. Один. І ось там другий. Оце ми приберемо потім. Ось він уже в нас помічений. Приберемо. І дивимося другий, де був плодоношення. Ось плодоношення. Видно, що бубочки. Ріжемо. І ось, якщо по кусочках витягувати, не травмується пагони заміщення. І так само. Ось. Все. А це я зараз ось помітила один, помітила другий. І їх буду вирізати ось там в саму землю. І тоді в нас звільняються пагони заміщення, які можна... Ну, я прикріпляю до шпалери, якщо я не роблю саджанців. Зараз дуже гарна така погодка, щоб ставити на вкорінення.
Я пробувала вкоріняти так само в серпні, коли була спека, саджанці просто, не саджанці, а ці верхівки просто згнили. Коли дуже гаряче, вони не вкорінюються, а гниють. Не пускають коріння. А от зараз така погода, що саме то. Якщо цікаво, як я буду ставити на вкорінення, напишіть коментар, і я окремим відео, відео зніму, яким чином я вкорінюю верхівки. Так що не чекайте осені, навіть якщо у вас малесенький кущик з одним пагоном заміщення, вирізайте отой, що або плодоносив, або була сигнальна, сигнальне плодоношення. Він відбирає сили на слідуючий рік в цього пагона заміщення. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.